До нас доєднується народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань організації державної влади Роман Лозинський. Романе, вітаємо вас. Дякуємо, що в тих умовах, в яких ви зараз перебуваєте, знайшли можливість доєднатися.
Доброго вечора.
Слава Україні! Ми говоримо про вибори, про те, чи їх можливо провести в часі війни. І, власне, питання до вас як до парламентаря. Це е, така реальна заява влади і готовність провести вибори під тиском західних партнерів, як ми вже з'ясували у цій студії? Чи це швидше така лякалка для своїх депутатів, які ну, ідуть в розріз з політикою партії, мовляв, якщо ви е, не будете слухатися, ми проведемо вибори, вас в списки не візьмемо і до побачення, ваша кар'єра парламентаря?
Я, власне, зараз перебуваю в аеропорту в Брюсселі, повертаюся до України. В Брюсселі ми мали ряд зустрічей з євродепутатами, з нашими партнерами і тими, кого ми сподіваємося, що вони стануть нашими партнерами. Спілкувалися про відбудову, спілкувалися про виконання пунктів щодо місцевого самоврядування для інтеграції в Є С, але спілкувалися також про вибори. І скажу вам, з першого джерела ми мали зустріч на високому рівні. Ми мали в Єврокомісії зустрічі, мали зустрічі з європарламентарями з різних держав. Е, ніхто від нас не очікує проведення виборів. Е, всі розуміють, що в часі війни зробити цього неможливо. Це статус на цей момент. Але, очевидно, мені як народному депутату трохи важко про це говорити. Чому? З одного боку, е, будучи під куполом Верховної Ради, там є достатня кількість народних депутатів, які проявили це скликання. І, чесно кажучи, <laughs> хотілося б вже його перезавантаження, я думаю, багатьом українцям. З іншого боку, я не знаю, який народний депутат скаже вам, так, треба терміново проводити перевибори, тому що всі думають в тому числі про себе. І це правда, і ця дискусія в парламенті, вона дуже суб'єктивна. Але якщо говорити про країну, і це найважливіше, з точки зору е, юридичної була дискусія в залі, тут, щойно на ефірі. З точки зору практичної, уявіть собі, повномасштабна війна, більш ніж мільйон українців виконують завдання, значна частина з них бойові в зоні бойових дій. Волонтери постійно займаються забезпеченням фронту, а вибори – це ж не один день. Вибори – це не тільки момент голосування. Вибори – це конкурентна боротьба, це процес, це час, коли ти пояснюєш свою програму, пояснюєш, чому потрібно обирати тебе. І уявіть собі, що проводиться е, цей процес. Ті, хто зараз в силах оборони, не мають права і можливості кандидувати, немає рівної можливості боротися, відстоювати свої позиції, тому що хтось в окопі, то, можливо, би і хотів будувати країну і кандидувати на виборах, а хтось у Львові, в Ужгороді чи в Києві. І е, очевидно, що забезпечити можливість виборчого процесу – це нереально. Якщо говорити про безпеку, і тим більше. Уявіть собі масові обстріли в день виборів, е, виборчі дільниці зазвичай в школах, в садках, в комунальних установах. Чи хтось прийде Велике питання до явки, так? Питання безпеки, чи ми хочемо допускати жертв серед мирного населення під час мирних зібрань, під час е, таких масових зібрань в процесі виборчому чи в день виборів. Це практично я ну, не уявляю собі з точки зору практики. Тому дискусія тут та, проста.
Пане Романе, от, от з ваших вуст насправді от ми дізналися, що Захід не особливо і вимагає від нас виборів. Чому тобі, чому тоді лунають заяви спікера парламенту, президента України, який неодноразово говорив про те, що Захід вимагає від нас виборів? Кому потрібні вибори в Україні зараз?
Е, давайте згадаємо Черчилля, е, видатна особистість часу війни, але результати виборів після е, перемоги над нацизмом були не на користь того самого Черчилля. Якщо проводити історичні паралелі, ми розуміємо, що суспільство після завершення бойових дій, після перемоги, воно буде настільки виснажене, воно буде шукати винних, винних в тому, чому повномасштабне вторгнення взагалі мало місце, чому певні території нашої держави так швидко були окуповані, почнеться полювання на відьом, втрати, на превеликий жаль, і ціна заплачена за те, щоб зупинити Росію і щоб перемагати в цій війні, величезна. І очевидно, що набагато краще чинній владі, маючи на цей момент достатньо великі рейтинги, провести вибори в певне вікно зараз, ніж після виборів. Це моя особиста думка, я е, бачу це так. Але спілкуючись зі своїми побратимами, чи будучи в зоні бойових дій, коли ці теми піднімалися, ну як можна це допустити? Е, тисячі активних, проактивних українців сфери місцевого самоврядування, державного врядування, публічного управління просто зупинили свою діяльність і пішли зупиняти ворога. Як ми можемо забрати в них право кандидувати на наступних виборах, поки вони обороняють країну? А ті, хто цього не роблять, будуть проводити зустрічі з ким? З е, потенційними виборцями. Це сюр, це абсурд, е, це те, чого допускати, на моє переконання, не можна. І, звісно, у нас буде дискусія про демократію, звісно, у нас буде дискусія про е, ротацію, про циркуляцію еліт. Але давайте ми поставимо на шальки терезів, що краще – е, сконцентруватися і відкинути будь-які жорсткі передвиборчі діалоги, сконцентруватися на боротьбі проти Росії, на перемозі, чи сконцентруватися на те, що ті, хто не воюють, будуть за себе агітувати. Но мені здається, з двох поганих рішень, рішення краще – це не розглядати навіть в принципі проведення виборів, коли ми не можемо забезпечити в першу чергу безпеку і можливість боротися е- і кандидувати тим, хто зараз нас обороняють.
Пане Романе, вашу особисту думку ми зрозуміли, але розуміємо і ваші натяки, кому в е, такі, такий сценарій реалізації подій е, вигідний. Тому питання щодо того, які сценарії обговорюються у стінах парламенту, чи є вже якісь натяки на законодавчі ініціативи, ну, зокрема, наприклад, зміну, е, зміни до закону про статус воєнного стану, який, від якого, в принципі, також залежить оцей розвиток подій з проведенням чи непроведенням виборів.
У нас в Конституції чорним по білому пише щодо парламенту, наприклад, що парламент не може бути переобраний в воєнному стані. І це не закон про воєнний стан, це Конституція. Ми знаємо, і була дискусія теж під час цього ефіру, ми чуємо експертів, ми чуємо конституціоналістів, ми бачили заяву опори найбільш авторитетної організації, що конкретно тут ми не можемо зараз читати Конституцію по-своєму. Знаєте, це як дехто читав Конституцію, п'ятий рік повноважень депутатів Верховної Ради. Остання неділя жовтня п'ятого року повноважень. І дехто з моїх колег у дві тисячі дев'ятнадцятому році після обрання намагався читати це так, що це буде дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, продовжте собі ще чисто, не так, між іншим, на рік е, свою каденцію, свій депутатський термін. Але п'ятий рік повноважень, очевидно, це остання неділя жовтня цього, в якому ми вже живемо. І от так намагалися трактувати Конституцію, викручувати. В контексті виборів її не можна читати по-іншому. В контексті виборів президента, так, справді, можна вносити зміни в закон і вибори президента е, проводити, якщо ми говоримо про конституційність цього процесу. Це не потребуватиме змін в Конституцію, але ми знову ж таки повертаємося. А може наш майбутній президент зараз в окопах? Чи президентка? Може наш наступний президент чи президентка зараз боронять нашу країну? І чому е, е, можливий е, чи можлива наступна президент чи президентка має виконувати бойове розпорядження і не могти е, займатися агітаційною роботою, а хтось може? І ми повертаємося до того самого. Тобто, е, чи ми мож- можемо знайти тут е, рішення законодавче в частині президентських виборів так, в частині виборів парламенту ні. Чи потрібно це робити, я маю величезний, величезний сумнів.
Пане, Пане Романе, ну от знаєте, Україна, український парламентаризм, це ж особливо останніх кілька років, це ж така річ достатньо відносна. Основне мати, ну, бажання. Якщо виникне бажання змінити Конституцію в частині виборів, набереться голоси, наберуться голоси в парламенті?
Ну, зміни до Конституції мають чітку процедуру, і ця процедура не є гнучкою. Найперше, зміни до Конституції під час воєнного стану не можуть вноситись, не можуть голосуватись, не можуть розглядатись. Тобто ми виключаємо це апріорі. Наступний пункт: зміни в Конституцію вносяться е, щонайменше дво, впродовж двох сесій. Що це означає? У нас є одна сесія, яка починається в перший вівторок лютого, а друга починається в перший вівторок вересня. І ми розуміємо, що це процес, який мінімум може тривати Якщо так, мінімум, це місяців шість, так, якщо я правильно рахую, це найкоротша процедура внесення змін в Конституцію за умов наявності, я наголошую, триста голосів в парламенті. Тобто, якщо комусь прийде думка в голову змінювати Конституцію, пункт перший – воєнний стан це забороняє, пункт другий – за умов е, завершення воєнного стану це мінімум шість місяців, а це довше насправді, тому що мають бути зареєстровані зміни, мають вони е, бути оприлюднені. Тобто це не шість місяців, а це насправді до року часу і триста голосів. Як на мене, в цих питаннях має бути консенсус, тут не може розділятися суспільство, і це шлях, як на мене, абсолютно нереальний.
Пане Романе, згадуючи про ймовірного можливого кандидата у президенти з окопів, ви фактично підвели до е, того контексту розмови, про який ми будемо говорити далі. Віктор зараз доєднується до нашої паралельної студії, там на нього чекає наш таємний гість. Е, власне, за кілька хвилин і дізнаєтеся, чому ми наголошуємо на контексті військових. Ви також мали можливість оцінити цей контекст, спілкуючись зі своїми колегами зі Збройних сил України, як військові сприймають це питання проведення виборів чи не проведення в часі війни.
З початку повномасштабного вторгнення і до червня місяця я безпосередньо брав участь в і виконував завдання в зоні бойових дій. Будучи там зі своїми побратимами, повірте, остання тема, яку там е, хтось хоче обговорювати, це питання виборів. Остання тема, яку хтось там хоче, навіть будучи, е, навіть не підтримуючи конкретні позиції е, депутатів Верховної Ради, навіть маючи е, свої застереження, зауваження до діяльності президента, уряду, депутатів місцевих рад, повірте мене, останнє, що цікавить воїнів в окопах, в бліндажах, на позиціях і навіть на командно-спостережних пунктах, що може бути не в такій прям зоні вже гарячій, але все одно це точно не вибори. Тому так, всі говорять про те, що щось потрібно змінювати, всі говорять про те, що е, нам не можна е, робити з України автократію, а воєнний стан природньо забирає владу з регіонів від місцевого самоврядування і посилює центр. Очевидним є те, що це викликає незадоволення. Але чи очікують в окопах виборів під час активних бойових дій, я тут готовий сміливо сказати від імені своїх побратимів, в жодному разі.
Дякуємо. Роман Лозинський, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань організації державної влади. Дякуємо, що знайшли можливість доєднатися і розповісти і пропозицію міжнародних партнерів, і, зокрема, пропозицію ваших побратимів. Слава Україні!